Вітаю усіх на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, яке значення має кровоносна система в житті людини. А що ж таке кровоносна система? Чи хочете ви про це дізнатися? Впевнена, що так. Отож вперед! В організмі кожної людини дуже важливою є кров. Вона є в кожній частинці нашого тіла. Усі ви, мабуть, бачили її під час невеличких травм або порізів. Кров приносить до всіх органів тіла поживні речовини та кисень. А на зворотньому шляху забирає вуглекислий газ та шкідливі речовини. Кров також бореться з вірусами та хвороботворними бактеріями. Вона вміє їх знищувати. В організмі дорослої людини п'ять-шість літрів крові, а в організмі дитини до трьох літрів. Кров рухається по нашому тілу. Рухається вона по кровоносних судинах, що нагадують трубочки. Великі судини називають артеріями й венами. Артеріями кров рухається від серця, а венами навпаки до серця. Найтонші судини називають капілярами. Капіляри пронизують усі органи нашого тіла. Уявіть собі, що великі артерії і вени нагадують автошляхи між містами. Від них до органів і тканин відходять тонші артерії і вени, схожі на вулиці міста. Артерії з'єднуються з венами густою сіткою найдрібніших капілярів. Капіляри можна порівняти з провулочками між будинками. Вони доносять кисень і поживні речовини до всіх клітиночок нашого організму. А що ж змушує кров рухатись? Це прекрасний, унікальний орган під назвою серце. Серце є своєрідним насосом, який качає кров по судинах. Воно має вигляд мішечка, його стінки утворені м'язами. Від серця кров несуть артерії, а до серця – вени.
М'язи серця постійно скорочуються і розслабляються. Поштовхи крові об стінки кровоносних судин є пульсом серця. Один поштовх – одне скорочення серця. Коли ми бігаємо, серце б'ється швидше, ніж у спокійному стані, а коли спимо – повільніше. Виміряти пульс означає визначити, скільки разів за хвилину скорочується серце. Пульс можна відчути, якщо притиснути пальчиком артерії на руці. У дітей серце скорочується приблизно дев'яносто разів на хвилину. Отож, до органів кровообігу належать серце, артерії, вени і капіляри. А кровообіг – це і є рух крові в організмі людини. Рух крові по колу. Саме завдяки кровообігу всі органи отримують кисень і поживні речовини. А зараз давайте підведемо підсумки і пригадаємо, що ж за орган виштовхує кров у судини? Звичайно, це серце. Великі судини, якими тече кров до серця, це вени. Великі судини, якими тече кров від серця, називаються артерії. Найменші судини – це капіляри. А рух крові в організмі – це кровообіг. На цьому ми з вами будемо прощатися. До побачення!